Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі в молитві Наша сила». Запрошую до спільної молитви. Коли вже немає сил, тільки вічі і безнадія, притулімося до серця Марії, ім'я Отца і Сина Святого Духа, Кірій Алейсин Христос Зелесон, Кірий Алейсин Христе, вислухай нас. Христе, почуй нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Боже Спасителю світу, помилуй нас. Душе святий Боже, помилуй нас. Пресвятая Тройця, єдиний Боже, помилуй нас. Серце Марії помни благодаті, молися за нас. Серце Марії, найулюбленіше, молися за нас. Сенце Марії, благовіщені оплочений Божий ковчег, молися за нас. Серце Марії на суді прикрашене новими благодатями. Молися за нас, серце Марії при народженні Христа, Сповнене радості, молися за нас. Серце Марії, пронизане мечем скорботи встрітиня, молися за нас. Молися за нас, серце Марії, що Христа віднайденим збеселилося. Молися за нас, серце Марії, що з Ісусом Гецеманії в скорботі перебували. Молися за нас, серце Марії, що вичиванні Христа жорстоко мучилося. Молися за нас, серце Марії, в вінчанні Христа, пронизаного внутрішнім терням. Молися за нас серце Марії, внесені Христа Христового обтяжливого. Молися за нас, серце Марії, з Ісусом, прибитим до Христа. Молися за нас, серце Марії, разом з Ісусом страждаємо. Молися за нас, серце Марії, з померлим Ісусом, похованим у скорботі. Молися за нас, серце Марії, з Воскреслим Ісусом, оживленим радістю. Молися за нас, серце Марії, під час Вознесіння Господа на небо, осяйних радістю. Молися за нас, серце Марії, у день п'ятидесятниці, знову освячених. Молися за нас, серце Марії, у Твоєму Вознесінні, піднесено над усіми святими, молися за нас, щоб Ти сподобилася отримати і вічно на справжню радість серця, благаємо тебе, вислухай нас. Щоб ти зберегла нас від негідних розваг, вислухай нас, благаємо тебе, вислухай нас. Сподоби, благаємо тебе, щоб ти випросила вічний спокій душам спочилих. Анче, Боже, що береш на себе гріхи світу, помили нас, Господи. Анче, Боже, що береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Господи. Анче, Боже, що береш на себе гріхи світу, помили нас, Господи. Молися за нас, Пресвятая Богородиця, щоб ми стали гідними обітниць Христових. Молімося, Боже, Ти приготував у серці Пречистої Діви Марії гідне житло для Святого Духа. Дай, щоб за заступництвом Пресвятої Богородиці ми стали храмом Твоєї слави через Христа, Господу нашого. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі в молитві Наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв з Господом Богом і Марією у серці.